Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сили оборони виконують усі поставлені бойові завдання, проводять заходи з бойової підготовки та знаходяться на визначених бойових позиціях. Органи влади та місцевого самоврядування в регіоні працюють та виконують свої функціональні обов'язки. Критична інфраструктура Одеського регіону повністю забезпечена та функціонує в умовах воєнного часу. Враховуючи той фактор, що ворог періодично виводить на бойове чергування свої ракетоносії, ймовірність нанесення ракетних ударів по Одеському регіону та півдню нашої держави залишається на рівні дуже висока. Тому не нехтуйте правилами під час сигналу повітряної тривоги. Будьте чемними і гарного продуктивного дня. Тримаємо стрій. Разом до перемоги. Інформаційний день не закінчується, а продовжується. І обов'язково посміхніться, тому що як воскрес Христос, так і воскресає Україна. Перемоги нам усім. Тримаємо стрій.